Рекомендував людям, які йдуть на В Л К або розуміють, що їм найближчим часом її доведеться проходити, одразу мати з собою всі медичні документи, які підтверджують відповідно якісь там захворювання, які є в людини, або обстеження, які вона проходила, для того, щоб е, уже під час безпосередньо проходження В Л К одразу надати ці документи і, і переконатися, що вони приєднані до справи, до медичної картки цієї людини. Тобто, е, на жаль, є велика проблема в діях працівників В Л К. Е, вона полягає в тому, що людина каже: я хворий. Медик каже: в тебе є підтвердження того, що ти хворий? Ні. А, ну все, тоді, значить, ти здоровий і йди. І така людина проходить В Л К за три години, вибачте, у неї штампи стоять, що вона здорова, а потім командири військових частин, куди вони прибувають на службу, мають великий клопіт, тому що людина дійсно хвора і дійсно потребує якогось втручання, лікування, а дуже часто вона підпадає і під звільнення із Збройних сил.